Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами, як завжди, поговоримо сьогодні про погоду найближчої доби. Глянемо разом, що там буде двадцять восьмого листопада. Так, листопад уже завершується, буквально скоро зима, але ми не поспішаємо. Одразу хочу сказати, що поки що в Україні переважно, принаймні, домінуватиме тепла погода, а на півдні України навіть дуже тепла, до весняних позначок. Ну, що з опадами, що з градусами, ми про це, як завжди, звичайно ж, поговоримо у детальному прогнозі погоди трохи пізніше. А зараз продовжимо учорашню традицію і говоримо про славні українські мінеральні води. Зараз особливо важливо підтримувати своє самопочуття, своє здоров'я і за будь-якої можливості, будь-якими розумними способами і, звичайно ж, за порадою з консультаціями фахівців, ось, наприклад, можна почати вживати якусь воду. Ну, це повинно бути не постійно, все ж таки я наголошую, що треба проконсультуватися із лікарем, але користь їхня просто безцінна. Ну і вчора ми говорили про шаянську мінеральну воду, а сьогодні ми приїжджаємо у славний Миргород і поговоримо про миргородську мінеральну воду. Отже, трохи історії, трохи її складу і загалом, чому ж, власне, вона така корисна, чому її треба пити. Ну, принаймні, як я вже казала, за порадою спеціалістів. Миргородська – це унікальний, прекрасний бренд української мінеральної води, який з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року видобувають із родовища Миргороді, що на славній Полтавщині. Миргородська вода – це мінеральна вода, що добувається у місті Миргород Полтавської області, і вона має ось, власне, такий унікальний хімічний склад, що робить і робить її корисною для лікування різних захворювань. Я, як завжди, піддивляюся, тому що тут склад треба читати. Основні компоненти миргородської води – натрій, калій, магній, кальцій, хлор, сульфати, гідрокарбонати. Ну і окрім цього, що ми щойно почули і що я прочитала, вода е, містить ряд мікроелементів, таких як йод, бром, залізо, мідь, фтор та інші. Ну і, власне, в комплексі ці речовини визначають лікувальні властивості миргородської води. Ну і ось, власне, для лікування яких захворювань рекомендується миргородська вода. Очевидно, знову ще, ще раз повторюю, у приписах лікарів. Хвороби шлунково-кишкового тракту, хвороби печінки і жовчовивідних шляхів, хвороби нирок і сечовивідних шляхів, обмін речовин, захворювання шкіри, хвороби опорно-рухового апарату і хвороби серцево-судинної системи, а також, що дуже особливо для нас зараз всіх важливо, це хвороби нервової системи. Ну, курорт Миргород, власне, дуже відомий. Він об'єднує кілька санаторіїв в один такий курортний комплекс. Він Розташоване на спільній, прекрасній, просто прекрасній парковій території на берегах річки Хорол в місті Миргород на Полтавщині. І профільні, от, власне, завдання санаторію – це лікування органів травлення. Ну, сторічну свою історію, більш ніж сторічну історію, курорт отримав, розпочав фактично з п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли там було відкрите перше терапевтичне відділення на п'ять ванн. І вже ось дуже-дуже багато років е, приймають ці курорти своїх пацієнтів. Е, основним цим фактично оздоровчим фактором курорту Миргород, там, де, власне, і е, люди п'ють цю миргородську водичку, вона є близькою за складом до вод світових курортів Баден-Бадена, Аахена і Содена. Але Баден-Баден е, далеко, не всім доступний, і нащо нам той Баден-Баден, коли у нас є свій Миргород. І, звичайно ж, коли у вас буде така можливість приїхати на цей відпочинок, попити цю водичку, е, підлікуватися, то там також терапевтичний ефект лікувальних ванн, грязі. Ну і ці ванни і грязі насичені також мінералами, сірководним і усілякими іншими корисними штуками, так би мовити. Тому е, пиємо мінеральну миргородську воду і будемо здорові. Е, переходимо ми тепер до нашої традиційної рубрики «Магнітні бурі». Зараз ви побачите прогностичну діаграму. Видно, що спостерігатиметься така помірна активізація, сильних магнітних бурь немає. Ми, як завжди, просто спостерігаємо за цією геомагнітною активністю. І, власне, переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу на двадцять, на двадцять восьме листопада. Як я вже сказала, листопад завершується, але він завершується досить теплою погодою, хоча і вологою. Ну, повторюся ще раз, можливо, хтось забув, хтось не знав, що листопад за статистикою, за багаторічними спостереженнями, це місяць із найбільшою кількістю хмарних днів. Отже, у західних областях України найближчої доби очікується волога, хмарна погода з періодичними дощами на високогір'ї Карпат з мокрим снігом. Максимальна температура повітря від чотирьох до семи градусів тепла. У північній частині України, на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині температура повітря досить висока, плюс шість, плюс дев'ять градусів і також періодичні невеликі, щоправда, дощі. На сході України температура повітря схожа на <clears throat> термічний характер північних областей, плюс сім, плюс дев'ять градусів на Харківщині, Донеччині та Луганщині, але на сході опадів не передбачається найближчої доби. двадцять восьмого листопада у центральній частині України місцями невеликі дощі, ну, можливо, на Дніпропетровщині без істотних опадів. І тут е, така температурна градація значна від п'яти-семи градусів тепла на Вінниччині до дванадцяти, а то й тринадцяти градусів на Дніпропетровщині. Ну і, як завжди, Черкащина, Полтавщина та Кропивницький з районами, десь між цими екстремами, так би мовити, плюс сім, плюс дев'ять, плюс шість, плюс вісім градусів. Південна частина України залишається найтеплішою в Україні вже тривалий час. Це логічно, природно. І у південній частині України, а це, повторю, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим, максимальна температура повітря плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. І переважно сухо. Ну і у Києві, у столиці, очікується двадцять восьмого листопада погода е, така хмарна, місцями невеликий дощ, але ну, не сильний, непомірний, і максимальна температура повітря досить висока, до плюс восьми градусів. Ми завжди разом з вами уважно стежимо за розвитком синоптичної ситуації. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». І, як завжди, очікуємо уточнених прогнозів погоди на каналі Еспресо.